Пане Павле, скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що останнім часом, і я зараз говорю і про атаку в ніч на 10 лютого, яка була по півдню нашої країни, і в ніч на 11 лютого, шахедні атаки тривають по кілька годин, такі великі перерви, чи ворог дійсно змінює тактику, і наскільки зараз у нас критична ситуація, як пише Нью-Йорк Таймс, як кажуть ІСВ, саме із засобами до систем ППО, чи ще можемо впоратися? Відтак, що на заміну цьому для боротьби з шахедами ми можемо зараз протиставити?
Ну, ворог не тільки в тактику вдосконалює застосування тих же шахедів, але й матеріальну частину, вони навчаються швидко. Можна подивитись статистику знищених і запущених шахедів за останні місяці, і, на жаль, вона не дуже втішна. Кількість, відсоток незбитих дронів ворожих зростає. Чому це відбувається? Ну, по-перше, це вдосконалюються саме шахеди. Друге, це використовуються нові види озброєнь, в тому числі от, реактивні шахеди так звані. Це те саме, але вже з двигуном реактивним. Швидкість БПЛА збільшується, ну, з порядку там до 200 км було, стало вже 400-500 км на годину. Це зовсім інші вже характеристики, які потребують інших засобів ураження. І, ну, фактично це вже наближення дрона до властивостей крилатої ракети.
Ага.
І з цим теж треба щось думати, тому що, повторюсь, якщо зенітно-артилерійські комплекси, гепарди, там, ЗУшки, вони досить ефективно працюють по цілям з такими невеликими швидкостями, то швидкісні цілі доводиться збивати ракетами, дорогими ракетами, і яких у нас обмаль. І це обумовлено і не тільки тим, що ми отримали недостатню кількість цих засобів, але і тим, що поповнення ракетами відбувається досить повільно. Хоча наші партнери, не тільки з Америки, і європейці, розуміють ці проблеми і постійно, ви пригадайте, і минулого року, і цього року, при всіх проблемах на фронті одним з ключових поставок елементів були зенітно-ракетні комплекси і ракети до них.
Цю проблему розуміють і намагаються вирішити.
Уряд Норвегії, очевидно, теж розуміє і планує передати Україні більше ППО NASAMSів. Про це повідомляє прес-служба. Опубліковано до парламенту пропозицію замовити 10 пускових установок та 4 центри управління вогнем у норвезької компанії. Наскільки ось це посилить дійсно захист від нових викликів та й старих також?
Ну, це 2-3 батареї, це добре, тому що територія України дуже велика, і тими зенітно-ракетними засобами, які ми маємо, закрити всі ключові об'єкти дуже складно. Дуже складно. Такий є приклад, класичний вже, швейцарці, де ну, зовсім недавно вирішили посилити свою протиповітряну оборону. Вони для цього замовили 5 батарей, у нас, здається, теж 4 чи 5 батарей всього ЗРК «Петріот» на маленьку Швейцарію, але по їхнім розрахункам от на 25% тільки ці системи забезпечують прикриття повітряного простору Швейцарської конфедерації, а всі 75% мають закрити ескадрилья F-35. Це найсучасніші літаки-винищувачі, які є в світі. Тож, очевидно, що з нетерпінням чекаємо F-16. Звісно, всі там кажуть, F-16 вони нам забезпечать перевагу в повітрі. F-16 забезпечать удари по глиб території противника. Головне, в F-16 їх не так багато перших, тому перше, очевидно, яка задача їм буде ставитись, це посилення нашої протиповітряної оборони. Це такі мобільні ЗРК, які можуть переміститись дуже швидко з однієї точки в іншу.
Коли Росія вторглася в Україну в 2022 році, то морські перспективи наші виглядали похмурими, а тепер це навпаки. Ось так пише Foreign Affairs і аналізує, пане Павле, наші успіхи у витисненні Росії, просто фактично таки повністю з Чорного моря і втрати Росією кораблів, а відтак і важелі впливу, і всього іншого. Водночас додають аналітики видання, що тепер для того, аби масштабувати і посилювати цю нашу протидію росіянам-окупантам в Чорному морі, нам потрібні інші вже засоби, більші ракети. Вони мають на увазі Тауруси і ще щось, що би нам зараз пасувало для того, аби продовжувати ліквідовувати залишки російських корит в нашій акваторії.
Ну, я б хотів томагавки, але навряд чи хто дасть їх нам.
<laughs> Я теж.
Це дуже ефективні ракети. Тож мова йде зараз не По засобам ураження Збройні сили України роблять ставку першим ділом морських об'єктів на морські дрони, це які показали себе таким дуже ефективним засобом неспіввідносної за витратами і по можливостям тої потуги, яку представляє Чорноморський флот і Військово-морські сили України, Сили оборони України в Чорному морі. От, і ставка на морські дрони буде тривати. Фактично, от, концепція москітного флоту, безпілотного москітного флоту не знайшла своє застосування в закритому регіоні Чорного моря. Безпілотники і в інших галузях стають важливою складовою. Ну, це, зокрема, протимінна боротьба. На жаль, морські тральщики, які у нас були знищені або вкрадені росіянами з 2014 до 2023 року. От, і ми не маємо сучасних морських тральних судн, точніше маємо, вони у нас є в Британії, дві одиниці стоять, ще дві одиниці ось британці мають передати, але ми через заборону проходу через турками через Чорноморські протоки не можемо їх реалізувати, тож ставка робиться на морські безпілотні системи, в тому числі отримані від наших партнерів, від британців і від датчан, від голландців, які теж показують себе дуже ефективно. Тобто ми, не маючи спеціалізованих військових суден протимінного захисту, використовуємо ці безпілотні системи з неспеціалізованих суден, і це дає свій ефект дуже добрий. І я так думаю, що ця тема матиме серйозний розвиток і не тільки в Україні. Що стосується інших сфер застосування ударних сил, і не тільки ударних, це теж безпілотники значною мірою і розвідувально-ударні, починаючи від тих же байрактарів, про які зараз мало говорять, але вони в якості розвідувальних машин продовжують ефективно застосовуватись, і закінчуючи дронами камікадзе для ударів по ворожим базам і військовим об'єктам в тилу противника. Вони є такою достатньо повною, ефективною доповненням до традиційних засобів ураження, якими є крилаті ракети, інші засоби, ті ж самі Storm Shadow, скальпи, наші модернізовані Нептуни для ударів по наземним цілям. Тож Сили оборони України в Чорному морі збільшують свої спроможності як вглиб противника, території противника, так і по спектру задач.
Чорноморський флот Росії більше не ризикує тримати свої кораблі в порту Феодосії, повідомляє моніторингова група Кримського вітру. Я так розумію, що вже й не ризикне, але водночас ВМС наші повідомили, що Росія тримає на поготові в Чорному морі до 32 калібрів станом на ранок сьогоднішній. А це вони ще не бояться виводити. І яка загроза нам від цієї кількості може бути, наскільки треба бути обережними?
Ну, справа в тому, що, на жаль, калібри – це ракети дальнього радіусу дії. І ми вигнали росіян з північно-західної частини Чорного моря, з західної частини, фактично від узбережжя Крима. Але от на ці спроможності нанесення ударів ракетних вглиб нашої території це не занадто вплинуло, тому що радіус дії цих крилатих ракет корабельного базування, він значно ширший. Я нагадаю, що перше застосування цих калібрів росіяни тестували на Сирії, на Алеппо, коли запускали калібри з акваторії Каспійського моря, туди, до Середземноморську акваторію. Тож не тільки з Новоросійська там чи біля Туапсе вони можуть наносити удари, навіть якщо вони втечуть на Каспій, то така небезпека зберігатиметься, на жаль.
Пане Павле, дякую вам дуже за вашу аналітику, за окреслені виклики і як їх вирішувати. Спасибі, що знаходите час. До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям нашим слава! Дуже дякую вам. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був разом з нами цієї неділі 11 лютого.